Вітаю вас, звати мене LEGUN Роман, я майстер з укладки натурального каменю. Сьогодні е, на прохання одного з моїх друзів я зніму ролик і, і розкажу про те, з чого я починаю е, об'єкт, як я домовляюсь про ціну і на що звертаю увагу в першу чергу. Е, пропоную вашій увазі е, об'єкт, який я розглядаю. Е, це фасади невеличкого будиночку. Поїхали, щоб багато не говорити. Отож, ми маємо тут ми маємо фасад будинку, частина якого є з шлакоблоку, і частина є з пісково-цементного, з цементної штукатурки. Наскільки я розумію, вона не, е, там немає сітки. У нас є колони. У нас є колони, чотири колони. У нас є підлога, у нас є ще, ще прибудова. Отож, з чого ми починаємо? Перше, на що я звертаю увагу, щоб знати, яку ціну озвучити клієнту, це об'єм. Скажімо, все, що, все, що має більше п'ятдесяти квадратів, в цьому випадку є, я дозволяю зробити собі невеличку скидочку. Скажімо, десять відсотків. Е, наступне, на що я звертаю увагу, це кількість кутів. Справа в тому, це для мене дуже важливо, тому що специфіка моєї, е, моєї кладочки, особливості моєї кладки, це, кладки це те, що всі кути, всі наявні кути заточені під сорок п'ять градусів, так як це роблять плиточники, облицювальники. Я, я практикую це в кладці каменю. Отож, кути, кутів є дуже багато. Значить, е, знову ж, я чуть-чуть мушу підняти ціну. А також дуже важливо нерівність стін. В цьому випадку стіни, не знаю, чи це буде видно, стіни досить, досить нерівні, і, і мені з ними треба буде по, попрацювати. Тому це також е, дуже впливає на, на саму ціну. Ще одне армування. Всі поверхні будуть армуватись. Всі без виключення. Всі без виключення, як підлога, так і стіни. Звертаю вашу увагу, до вашої уваги стіни з шлакоблоку. Дуже часто Люди армують стіни за допомогою армувальної сітки і дюбелів і б'ють дюбель от, от в блок. Помилка. Дуже помилка, дуже, це дуже важливо, тому що всередині пустоти, коли ви забиваєте дюбель, він практично тримає. Бийте в шов, і у шві воно однозначно буде триматися. Також дуже важливо звернути увагу на те, як, в якому стані стіни. Часто буває, що самі стіни вже е, потріскались, е, поросли мохом, е, грязні. Чи не, не треба буде додаткової чистки? Е, це також ви, ви на це затратите якісь ресурси, якісь матеріали, якийсь час, і це впливатиме на ціну. Е, обережно, от, припустимо, тут є в нас три, три колони. Чи вони співпадають? В цьому випадку вони не співпадають. Треба уточнити господаря, чи вони мають стріляти в одну, в одну лінію. Якщо ні, це, ні, це нічого. А якщо так, то вам додатково прийдеться тут підбирати товстіший камінь, натягувати нитку. Тобто це додатково, бачите, там ще стіна не співпадає. Якщо видно з широкого боку, не видно, напевно. Не співпадає з... О, бачите наскільки? Не співпадає з колонами, тому в цьому випадку або буде накладатись більший шар клею і підбирати товстіший камінь, або залишиться все так по факту, як і є. Як варіант, можливо, тут можна доштукувати якийсь двохсантиметровий чи сантиметровий пінопластик. Ну, це вже по ходу ви домовляєтесь з клієнтом. Також ця стіна була добудована до цієї. І тут дуже яскраво виражена тріщина, тут буде потрібне додаткове армування. Що ще важливо? На цьому об'єкті також ми бачимо сходи, які треба буде зробити. На перше, на що я звертаю увагу, увагу, от ця шліфована крошка, вона вже була нанесена на самі, на самі сходи. І вона відділилась. Це дуже добре видно. І швидше за все вона буде завжди підніматись. Вон, бачите? І, і тріщини відламувати. Відламувати. Покривати каменем — це помилка. Треба буде демонтувати. Демонтувати цей верхній шар, щоб потім або нанести новий, або залишити так, як є, і просто одіти в камінь. Так, тут площина досить серйозна.
Бачите? Е, дуже важливо знати відкоси. Що тут буде? Чи це будуть зроблені відкоси каменем? Тобто, якщо це каменем, то вам додаткові кути. І взагалі, е, намагайтесь, мої колеги, мої колеги, мої, ті, що дивляться мене на каналі, ви намагайтесь обговорити все. Обговорити ціну, е, обговорити ціну демонтажу, обговорити доставку матеріалів. Е, це дуже важливо, на рахунок доставки матеріалів, це дуже важливо, тому що е, дуже часто потім клієнт е, говорить, ну, ти мав прийти, ти мав все зробити, ти ж, ти ж майстер. І, і в принципі він правий. Людина, яка, людина, яка замовляє будь-яких майстрів, вона не хоче цим займатися. Якщо я буду цим займатися, то мені прийдеться ще й навчитися робити, тому я сам зроблю. Для чого мені тоді ви? Отож, якщо ти майстер, ти старайся, щоб в тебе був весь інструмент, щоб ти мав напрацьовані зв'язки з будівельними базами, з будівельними магазинами, з поставщиками, щоб ти е, сам доставляв е, товар, купив собі якийсь грузовичок. До речі, на цьому можна, ну, пристойно зробити, в будь-якому в будь-якому випадку заробити собі на доставці матеріалу, заробити собі на, на обід. Отож, проговорюйте все. Демонтажі, е, вартість розхідного матеріалу, е, чи, чи це купляєте ви, чи це купляє клієнт. Тобто сверла, е, диски на, на болгарку, будь-які пензлики, там, нитки, олівці, рукавиці. Якщо, якщо вам вдається це обговорити, прекрасно. Щось недоговорене може потім стати причиною якогось невеличкого скандалу чи, чи припинення будь-яких робіт, тому що люди хочуть знати все. Обов'язково, якщо у вас ціни відрізняються, скажімо, заточити кут під сорок п'ять градусів, раніше я брав сто гривень за погонний метр. Зараз я це роблю безкоштовно. Тобто це вже, це вже стало моєю фішкою. От, е, всі кути заточені під сорок п'ять градусів. Раніше я мусив обговорювати, ага, це у мене, шановний пане Іван чи пане Андрій, це заточений кут у мене коштує стільки-то, стільки-то, але якщо я роблю всі кути, то я вам зроблю знижку стільки-то. Е, кладка каменю у мене буде коштувати стільки-то, але галтований або, або катаний, е, це також одна з моїх фішок. В моїх відеороликах ви, ви можете подивитись, практично всі мої роботи зроблені з катаного каменю. Е, от катан, е, укатка каменю стільки-то. Лакування чи, по, чи покривання гідрофобною речовиною не входить в ціну. Я можу вам зробити чи безкоштовно, чи буде це коштувати стільки-то, стільки, один долар за квадратний метр плюс ваш матеріал. Тобто ви обговорюєте все, тому що, тому що потім клієнт може бути чимось незадоволений. Можливо, він вам навіть нічого не скаже, але ложечки знайдуться, а осадок залишиться. Отож я Я бажаю вам успіху. В наступному ролику я, я, я зніму і покажу вам, як я починаю вже об'єкт, як, як армується, як, як ґрунтується, чого треба боятися, чого уникати. Всього вам найкращого, я бажаю вам серйозних заробітків і, і розширення власного бізнесу. З вами був LEGUN Роман. Дякую за увагу. Підписуйтесь на цей канал, обов'язково підпишіться на цей канал, я багато вам розкажу цікавого.